Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже простий салат з курячих сердечок, який буде гарною вечерею, а також доречним буде і на святковому столі. Готується просто, доволі швидко, а результат прекрасний. Салат готується лише з інгредієнтів, які є на моєму столі. Тож основою його є курячі сердечки. Їх треба відварити. Відварюємо їх з цибулею та приправами лавровий лист та перчик. А ми тим часом нарізаємо цибульку, яку нам потрібно буде замаринувати. Нарізати її можна напівкільцями чи то четвертинками. Я ось такими пір'їнками її нарізаю. Цибулька нарізана, тепер ми беремо, до неї додаємо в рівних пропорціях сіль та цукор, а також оцет. Зазвичай я беру яблучний або бальзамічний можна взяти. І тож чайна ложка у мене цукру, чайна ложка у мене солі і таку ж кількість оцету беремо. Все це гарно перемішуємо і залишаємо. Поки варяться сердечки, цибулька буде маринуватися. Я взяла половинку середньої цибулини, можна взяти її і цілу. Якщо ж берете цілу, то звісно, що маринаду нам знадобиться в 2 рази більше. Все, нехай маринується. Час від часу цибульку перемішуємо в маринаді, вона вже й сочок пустила, так що буде гарно, смачно. Все, її відставляємо, а самі нарізаємо яйця. У салатник я насипала банку кукурудзи консервованої солодкої. Тепер беру 3 яйця і теж нарізаю їх кубиком. Так, ось так. А тим часом сердечки варяться, я їх підсолила і буду остужувати. Сердечки вже у мене готові, охолодились. До речі, якщо плануєте приготування, то можете їх відварити зарані, і коли вони остудяться, їх треба зачистити. Ось я так зачищаю, верхушечку обрізаю в них, а потім, в залежності від того, якого вони розміру, розрізаю на 2 частинки чи то на 4. Ось так. В більшості своїй вони у мене маленького розміру, тож буду різати на 2 частини. Ось такі на 4. Беру їх пів кілограма, бо я вам про це не сказала. І тож зачищаю і нарізаю.
По рецепту у мене їх 300 грамів, але вони дуже зменшуються в розмірах, тому я, якщо беру банку кукурузи, то на неї використовую пів кілограма сердець. Відварювалися серця 35 хвилиночок, бо вони невеличкі. Якщо ж у вас більшенькі, відварюйте 40 хвилин. Все, кладемо. Я їх скуштувала, ви знаєте, вони дуже-дуже смачні. Варилися з прянощами, тому дуже ароматні. А тепер додаємо сюди цибулю, обов'язково зціджуємо маринад, відтискаємо цибульку. Дуже гарно цей салат поєднується також із зеленню, тож можна додати чи то цибулі, чи кропу, або петрушки. Перемішуємо, перчимо, солимо, все робимо за смаком. І заправляємо майонезом. Своїм улюбленим. Чи то домашній, може, у вас є, чи з магазину. Ось так. Доволі швидко ми зробили такий простий, але я вам скажу, поживний та ситний салат, яким можна і повечеряти, і до обідніх страв додати, а також і на святковий стіл він буде доречний. Щоб салатик був смачний, тож і заправочка повинна бути смачною. Ось так. Додали майонезу і все. І можна його куштувати. На святковий стіл, звісно, що потрібно зробити йому святкову презентацію, а якщо на буденний, то згодиться і в салатничку. Так як мій салатик все ж таки на святковий стіл, то я його зараз сформую за допомогою кільця. Накладаємо, притрамбовуємо і все. Все, салатик наш готовий, тож ми знімаємо кільце акуратненько і все. Можна ставити до столу. О, краса! Отакий гарнюній. Швидкий та смачний. Якщо комусь стане мій рецепт у нагоді, буду дуже рада. Пишіть свої коментарі, ставте лайки. На все добре! До нових смачних рецептів!